Засмаглі завжди зловживають своїм кольором, імітуючи зневажливе до них ставлення. Розповім тобі таку історію. Коли я тільки приїхав, в мене була знайома жіночка, яка працювала медсестрою. І вона каже, що в неї на поверсі працювала засмагла медсестра. І вона, коли їй випадали там якісь зміни або вихідні, або там свята, ну якісь такі зміни, знаєте, не дуже, не дуже приємні. Вона завжди казала, це все через те, що я чорна. І таким чином вона дуже сильно маніпулювала а, ну, працівниками. А ця моя знайома, вона з Рашки, і вона колись з нею зчепилась. Ну, на якійсь там темі. Так от, <laughs> а вони почали сперечатись. І сперечатись в такому, знаєте, ну прям кричати одна на одну. І у тієї засмаглої рот не закривався. На що моя знайома жіночка каже, це все того, що у мене акцент, типу, я не можу тобі відповісти, ну, так, як ти зі мною балакаєш, тому ти так зі мною себе поводиш. І ця засмагла жіночка сіла на жопу, бо вона зрозуміла, що така історія в великих компаніях, да, в госпіталі, вона працює, може працювати в обидва боки. Тобто не тільки може бути дискримінація по кольору шкіри, але може бути і дискримінація по акценту. І вдалий а, судовий позив може дуже непогано принести вам кошти, якщо це буде доведено, що на такому підґрунті відбулася суперечка. Я не з цієї країни, англійська не моя рідна мова. Я спілкуюсь з акцентом, тому ви дозволяєте собі так себе поводити. І це працює в обидва боки.